Давно мріяв побудувати епіхатинку і нарешті втілюється в життя. Зараз буде нарізка із фото, а в кінці відео розкажу про розміри та технологію будівництва самої епіхатинки. Спочатку літа заготовив пиломатеріали, стіни будуть шістдесятки, підлога п'ятдесятка, лаги дуб десять на десять. Ну, задоволення не є дешевим. Насправді сам процес будівництва мені був задоволенням. Найбільш трудомістким був процес обробки деревини, а далі, далі ви все бачите. На цьому етапі починаються внутрішні роботи, утеплення, будівництво вуликів. Ось тут приклад вам, як в нас відбувався вугол епіхатинки. На цих кресленнях точні креслення розміщення вуликів та їх конструкція, сама візуалізація, ви бачите, які у нас вийшли сім вуликів зліва, сім вуликів справа. Ось, е, лишається вже небагато роботи. Зроблені далі зроблені, буду робити потолочні, потолочні, от ви бачите. Ну і в принципі так, стається вже невелика, невеликий кусок роботи, але справа за рамками, ну і так далі. Далі покажу.
От і завершився мій проєкт. Як обіцяв, зараз дам <clears throat> остаточні розміри моєї апихатинки. Значить, довжина моєї апихатинки двісті п'ятдесят п'ять, дві тисячі п'ятдесят п'ять міліметрів або два п'ятдесят п'ять і ширина двісті десять. Розміри всі я вже скільки перелопатив інтернету, ідеальні, краще нічого не треба придумувати. Ось єдине, що е, можна було б зробити, лежаки підняти на два сантиметри два, щоб була м, рівноцінна наставка. І єдине, бачите, промашка, отакий у мене стіл получиться.
Коля.
Оце вікно бажано б було підняти на це вікно на двадцять сантиметрів. Вікна ці ідеально. Вікна ці ідеально, мого оператора бджілка турбує. Дивись сюди, вона тебе не чіпатиме. Якщо буде в когось сумнів, робити апіхатинку чи не робити, однозначно робити. Достатньо побути раз в цій хатинці, відчути всю енергетику і все ви зрозумієте. Запрошую своїх побратимів на апіс, апісеанси. Так що будемо оздоровлюватися. Бажаю всім здоров'я. Слава Україні!